Усім привіт, hello everyone! День сьомий. Ми на нашому хайку на Маунтен на гору Гвадалупе. Це найвисока гора у Техасі. Ми вже пройшли десь 2 третини шляху і гора вже сам видно ось там гора. Трейл дуже красивий, дуже видовищний. Uh, сильний вітер, не так, щоб прямо здував, але пару разів мене похитав на трейлі. Там трейл пішов. І досить красиво всього. Такі слаби, селени. Дуже красиво. Now in English. We are doing our day hike to Guadalupe Mountain. It's the highest peak in Texas. The trail is beautiful. It's a bit windy. I don't know. it just today, or it's like uh, every time. It's it's like that here. The trail is very beautiful. We almost, uh, not almost. We've done like about two sorts, and you can see the a creek over there. That's.